Півстоліття у лісах Черника природа і люди вирощували цю ялинку дивовижної краси, якій випала доля стати святом для тисяч надвірнянців і гостей міста Надвірної, стати головним символом дві тисячі п'ятнадцятого року і різдвяних свят. Магія живого хвойного дерева незамінима і неповторна. Лісову ялинку не замінить ніяка світломузика на штучному дереві. Недарма цього року кияни так зраділи подарункові з Надвірнянського району живій ялинці, яка вже встановлена на Софіївській площі. Відчуття родинного свята прийшло і в Надвірну.
Ми два тижні вишукували красуню, ялинку, яка би радувала надвірнянці під час новорічно-різдвяних свят. І під час інтенсивного пошуку знайшли в гірській місцевості в селі Зелена красуню, якій більше п'ятдесяти років. Справа в тому, що не так просто зараз знайти, в лісі дуже багато є ялинок, але сьогодні складно це дерево звести з гір в зв'язку з тим, що є певні труднощі погодні і кліматичні. То ми спільно разом з Надвірнянським держлісгоспом ми привезли сьогодні на територію нашого міста, де будемо прикрашати і готувати наше місто, і робити надвірнянцям свято під час новорічного різдвяного циклу. Я думаю, що ми прикладемо максимум зусиль для цього, щоб ялинка в Надвірні з кожним роком не була тільки, була не тільки красивішою, а вона була красивішою в межах нашої держави Україна.
Як зазначив міський голова Надвірної, вибрати ялинку – це непроста справа, оскільки треба вибирати художнє дерево.
Хотів би також сказати, що з кожним роком ми ставимо високу планку по підбиранню дерева. І сьогодні не стало виключення, бо саме художній смак, який ми застосовуємо при підбанню, придбанню і підбору дерева, завжди притаманний саме під час встановлення ялинки. Це було останніх п'ять-шість років. Я думаю, з кожним роком ми будемо старатися, щоб окрім красивого дерева, гарна ілюмінація, яка би була окрасою центральної частини міста, і надвірнянці в цей складний, скрутний час знайшли це місце для того, щоб сімейно відпочивати під час новорічно-різдвяних свят.
Отже, Надвірна, як і вся Україна, вступає у час прекрасних свят Святого Миколая, Різдва Римо-католицької церкви, зустрічі нового дві тисячі п'ятнадцятого року і величного Різдва Христового парафіян Греко-католицької і православної церкви. А окрасою міста у величні святкові дні буде це хвойне дерево, якому виповнилось п'ятдесят років.